Кого ви уявляєте, коли чуєте слово "підприємець"? Лідер, роботодавець? Хто з них підходить під ваш опис? Щороку ми допомагаємо більше 10 мільйонам молодих людей по всьому світу підготуватись до дорослого життя. А вони створюють робочі місця і приносять процвітання для своєї країни. Junior Achievement готує молодь для успішної кар'єри в понад 100 країнах світу з 1919 року. Ми готуємо молодь до початку роботи одразу після закінчення навчання. І ми маємо чудові результати. Наші студенти виростають професіоналами. Вони контролюють своє життя та кар'єру. Студенти Junior Achievement отримують важливі знання та навички 21 століття: управління бюджетом, переговори та укладання угод, постановка цілей, планування, а також навчаються працювати в команді. Всі наші програми базуються на трьох фундаментальних принципах: готовність до реальної роботи, фінансова грамотність та підприємництво. Наприклад, програма "Компанія" навчає молодь, як перетворити бізнес-ідею на реальність. Студенти вчаться започатковувати та вести власний бізнес. Вони створюють бізнес-ідеї, засновують міні-компанії, розподіляють між собою відповідальність за процеси, залучають стартовий капітал, виготовляють продукт чи послугу, шукають клієнтів, продають, заробляють гроші та подають фінансову звітність. За допомогою викладача і ментора-підприємця студенти проходять весь цикл підприємницької діяльності на практиці. А ось під час курсу "Фінансова грамотність" здобувачі освіти навчаються не тільки заробляти гроші, а й відповідально їх витрачати, зберігати та примножувати. Студенти на практиці ведуть особистий бюджет, навчаються формувати фінансову подушку безпеки, розбираються в тому, як грамотно використовувати платіжні картки, депозити, кредити і страхування. Більше того, вони навчаються дбати про своє пенсійне забезпечення, вивчають основи інвестування в акції та облігації і навіть розбираються з криптовалютами. І це тільки дві з більш як 50 програм, які пропонує Junior Achievement. Наша мережа співробітників, волонтерів та навчальних закладів-партнерів охоплює молодь по всьому світу, від великих мегаполісів до маленьких сільських громад в Україні. Наша основна місія єдина, як в Україні, так по цілому світу: готувати молодь для досягнення успіхів у світовій економіці.
І це працює. 77% наших випускників краще розуміють, чим вони хочуть займатися в майбутньому. 60% учнів надають перевагу підприємництву як кар'єрі. 50% випускників JA мають вищий середній дохід за середньостатистичних випускників. 75% випускників готові обіймати керівні посади. Наші випускники відкривають стартапи в 3 рази більше та швидше знаходять роботу. Про це говорять також численні випускники Junior Achievement зі всього світу. Ось лише кілька найвідоміших з мільйонів наших випускників. Марк К'юбан, американський мільярдер, власник клубу Dallas Mavericks. Фред Де Лука, засновник всесвітньо відомої мережі харчування Subway. Стів Кейс, співзасновник компанії America Online, одного з найбільших провайдерів зв'язку в США. Маріка Майер, колишній CEO компанії Yahoo. Таві Ревайс, колишній прем'єр-міністр Естонії. Роберта Мецола, президентка Європарламенту. Програми Junior Achievement настільки ефективні, і наші випускники дійсно змінюють світ на краще, що наша організація Junior Achievement Worldwide вже третій рік поспіль номінується на Нобелівську премію миру. Ким би не були наші студенти, в якій країні би не знаходились, Junior Achievement обов'язково налаштує їх на успіх у майбутніх професіях. Приєднуйтеся! Давайте разом підготуємо наших дітей до кращого майбутнього і змінимо світ на краще.
Вперше в Україні свою діяльність Junior Achievement розпочала в 1992 році. Тоді організатори розробили та адаптували українською мовою навчальні матеріали та провели підготовку вчителів до викладання освітніх програм організації. Найпоширеніша навчальна програма з підприємництва для молоді у Європі – це програма «Компанія». Вона триває повний академічний рік з вересня по травень. Під час її проходження молодь отримує досвід заснування власного підприємництва, написання бізнес-плану, виробництва і маркетингу товарів або послуг, а також фінансового обліку та звітності. Все відбувається під наглядом вчителя та з допомогою ментора з діючого успішного підприємства. Програма схвалена та рекомендована Міністерством освіти та науки України. Тривалість – один навчальний рік з навантаженням 2 години на тиждень. Вік, на який вона розрахована, це молодь 15-18 років. Програма «Компанія» почала реалізовуватись у закладах професійно-технічної освіти з 2022-2023 року у Львівській та Чернівецьких областях. У 2023-2024 навчальному році до програми доєднуються заклади професійної освіти Івано-Франківської, Тернопільської, Хмельницької, Вінницької, Київської, Полтавської, Дніпропетровської, Донецької, Запорізької областях та місті Києві.
А вже у 2024-2025 році до програми приєдналося 6 нових регіонів: Кіровоградська, Одеська, Закарпатська, Волинська, Сумська та, зокрема, і наша Чернігівська область. Співпраця розпочалась із звернення команди проєкту «Junior» до Управління освіти і науки Чернігівської обласної державної адміністрації з пропозицією провести вебінар, до якого у червні 2024 року і були запрошені заклади професійної та фахової передвищої освіти області, де й презентувалась діяльність громадської організації та можливості навчальної програми «Компанія». За підсумками зустрічі 9 закладів професійно-технічної освіти Чернігівщини вирішили включити до своїх навчальних планів програму «Компанія». Зокрема, це Чернігівський центр професійно-технічної освіти, Сокиринський професійний аграрний ліцей, Ніжинський професійний аграрний ліцей, Дігтярівський професійний аграрний ліцей, Сновське вище професійне училище лісового господарства, Прилуцький професійний ліцей, Чернігівське вище професійне училище побутового обслуговування, Чернігівське вище професійне училище та Степанівський міжшкільний навчально-виробничий комбінат. Для викладачів цих закладів у серпні, перед початком нового навчального року, призначеним куратором від громадського об'єднання Наталією Гончаровою було проведено тренінг, де вона ознайомила присутніх зі змістом програми та всі присутні отримали повний доступ до навчальної платформи цього курсу. З вересня 6 закладів професійно-технічної освіти розпочали навчання з предмету «Компанія». Це Чернігівський інститут професійно-технічної освіти, Ніжинський професійний аграрний ліцей, Сокиринський, Дігтярівський професійний аграрний ліцей, Прилуцький професійний ліцей та Степанівський МНВК. Ці заклади ввели курс як предмет, що вільно обирається. Чернігівське вище професійне училище побутового обслуговування факультативно. Загалом навчанням було охоплено 173 здобувачів освіти. На початку 2025 року, тобто з другого півріччя, планувалось викладання предмету в Чернігівському вищому професійному училищі та Сновському вищому професійному училищі лісового господарства. Також до процесу навчання та створення міні-компаній було долучено 9 менторів, досвідчених підприємців, що супроводжували міні-компанії та допомагали здобувачам освіти реалізовувати бізнес-ідеї на практиці. 3 листопада у місті Києві відбувся табір підприємництва від Junior Achievement для учасників, що навчаються за програмою «Компанія». Чернігівщину представляли здобувачі освіти та педагоги Чернігівського вищого професійного училища побутового обслуговування, Чернігівського центру професійно-технічної освіти, Прилуцького професійного ліцею, Дігтярівського професійного аграрного ліцею та Степанівського міжшкільного навчально-виробничого комбінату. Учасники мали змогу отримати знання фінансового обліку для міні-компаній та гідно презентувати власні бізнес-ідеї, а також отримали сертифікати від організаторів, що підтверджують набуті знання з підприємницької діяльності.
Після участі у таборі підприємництва 8 закладів профтехосвіти зареєстрували створені власні міні-компанії на платформі громадського об'єднання. З 9 по 15 грудня 2024 року Науменко Світлана, викладачка Чернігівського центру професійно-технічної освіти, за підтримки проєкту пройшла навчання в Естонії, разом з колегами з усієї України ознайомилася з найкращими практиками викладання курсу компанії, вивчала новітні методики викладання підприємництва, обмінялася досвідом співпраці з колегами з Естонії. Після повернення поділилася враженнями із педагогами Чернігівщини. З 10 березня до 16 травня всі учасники програми «Компанія» 2024-2025 навчального року мали можливість безкоштовно пройти сертифікацію, отримати сертифікат підприємницьких компетенцій, який визнається у 50 країнах світу та відкриває доступ до додаткових можливостей, що пропонує бізнес, провідні державні установи та міжнародні організації по всій Європі. За даними проекту, понад 30 учасників нашої області отримали такі сертифікати. 16 травня громадська організація «Джуніор» провела щорічний національний захід з молодіжного підприємництва «Молодіжний бізнес-день» у Національному центрі «Український дім». Чернігівську область на конкурсі представляли переможці обласного конкурсу дві навчальні міні-компанії «Гіпсовий світ» Чернігівського вищого професійного училища побутового обслуговування та швейна майстерня Степанівського міжшкільного навчального виробничого комбінату. Міні-компанія «Гіпсовий світ» стала переможницею в номінації «Жіноче лідерство у бізнесі». За підсумками навчального року всі заклади, що впроваджували програму з підприємницької діяльності, отримали в подарунок набір з 10 клавіатур та навушників для своїх кабінетів інформатики. В новому навчальному 2025-2026 році заклади професійної освіти продовжують впровадження навчальної програми «Компанія». Однак із-за ряду об'єктивних причин, зокрема погіршення безпекової ситуації, постійного відключення електроенергії тощо, ряд закладів, зокрема Степанівський комбінат, Дігтярівський, Сокиринський та Ніжинський професійні аграрні ліцеї, Сновське вище професійне училище лісового господарства, тимчасово не знаходять можливості продовжувати впроваджувати програму «Компанія» в цьому році. Незважаючи на труднощі, Junior Achievement Україна прагне не лише навчати, вона продовжує розвивати в молоді молодіжне підприємництво, мислення, ініціативу і віру в те, що вже сьогодні можуть змінюватись економічне майбутнє країни. У новому навчальному році проект розширює програму на всю Україну. Це означає, що ще більше підлітків зможуть створювати власні міні-компанії, приймати управлінські рішення, працювати в команді і бачити себе як підприємці. Саме ці навички – запорука сильної та сучасної України.